Проблеми представництва та захисту прав дітей з інвалідністю. Круглий стіл на таку тему провела Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Інститут реабілітації та соціальних технологій» в Коломийській районній державній адміністрації. В нашому місті зібралися люди, які мають безпосереднє відношення до дітей з обмеженими можливостями.
Івано-Франківський обласний осередок громадської організації був створений одним із перших і сьогодні є базовим і прогресивним. Його очолює Михайло Андрійків. Саме він фактично став ініціатором проведення такого семінару, запросив гостей із різних областей України. Мета заходу одна – не лише обговорити проблем дітей-інвалідів, а по можливості їх вирішити.
Присутні ще з Хмельниччини, голови осередків, з Тернопільщини і з Київщини голови осередків. Запрошувалися всі, значить, всі, які зв'язані з роботою з дітьми, з інвалідами. Це школи-інтернати, це і сім'ї, яких є діти-інваліди, для того, щоб поглибше узнати, які права і обов'язки тих батьків, що вони мають право яке на то, на пільги які і на все, що їм дається.
Таке засідання є першим кроком на шляху реалізації Інститутом соціальних заходів та програм, які повинні бути втілені в життя під егідою Міністерства праці та соціальної політики України, розповідає голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів Інститут реабілітації та соціальних технологій Ярослав Мокрецький.
Цей круглий стіл стосується, як на мене, чи не головної проблеми сьогодення – забезпечення представництва та захисту дітей з інвалідністю. Адже діти – це наше майбутнє, майбутнє нашого суспільства та нашої держави.
Всеукраїнська громадська організація інвалідів Інститут реабілітації та соціальних технологій створена з метою забезпечення та гарантування прав і законних інтересів інвалідів, зазначає керівництво організації. На сьогодні інститут має 27 осередків, майже 60 тисяч членів.
Проблема представництва та захисту дітей з інвалідністю є однією із ключових. Взяти хоча б роботу нашої громадської організації. Хоча буквально 29 травня для нашої всеукраїнської громадської організації виповнилось лише рік, ми можемо констатувати близько 200 звернень від матерів, батьків, законних представників дітей з інвалідністю з приводу тих чи інших проблем.
Це питання соціального захисту, надання певних послуг чи засобів пересування. Громадська організація, власне, підтримує родини, де є діти з обмеженими можливостями. Загалом зусиль докладають небайдужі люди, але проблеми все одно є.
Думаю, що ця робота, яку ми проводимо, все ж таки є недостатньою, тому що ми повинні зробити максимум, щоб адаптувати цих людей і цих дітей для життя у нашому суспільстві.
А життя у нашому суспільстві є надто складне, тому що елементарно інваліди зору. У нас в місті Коломия нема жодного світлофора, обладнаного звуковим сигналом. Тому кожний вихід у місто такої людини – це вже є екстремальний вихід у місто. Людина сама не може обійтися без супроводжуючого. І так можна говорити по різних, різних, різних сферах життя, де те, що для нас, здорових людей, є звичним, для інвалідів це є величезна проблема.
В Коломийському районі перебуває на обліку 430 дітей, які потребують юридичної, психологічної та практичної допомоги. Робота з дітьми-інвалідами потребує особливої уваги. Про це говорили учасники семінару. Висловлені думки взято до уваги. За наслідками роботи звернення буде направлено в Кабінет міністрів України для подальшого опрацювання пропозицій і законодавчої підтримки.
Конструктивної роботи.